Ну и прибегая к посреднической, чрезвычайно дорогой бесперспективной помощи США и ЕС. Особенно ЕС, которая эта помощь непонятная, трусливая, <clears throat> бесперспективная, я бы сказал, даже очень такая шкуродерная, да, паразитическая.
Мерзкая помощь, гнилая, гноющаяся, маразматическая, дегенеративная, і ще якісь епітети потрібно видумати, щоб показати, що ця Європа, вона погана, вона допомагає Україні, вона оця допомогою, вона допомагає, яка допомога просто дуже-дуже погана ця допомога, взагалі дуже собі в голову вбити, що ця допомога, вона погана. Запам'ятайте це, бо, звичайно, що єдиний, хто залишається нашим дійсним партнером та союзником у цій війні, це Європейський Союз, в цьому Європа. І проти того, щоб ми не сприймали Європу як нашого партнера та союзника з усіма їхніми огріхами та проблемами, вони якраз таки працюють.